Сьогодні розберемо одне з найважливіших дієслів в англійській мові, а саме дієслово to be. Якщо ви початківець, це відео і це дієслово просто must have. Нагадаю, це наш восьмий урок в рамках такого безкоштовного онлайн-курсу англійської для початківців. Всі попередні уроки ви можете знайти в мене на каналі або за посиланням в описі до цього відео. Почнемо з того, що таке дієслово to be. По-перше, воно одне з найвживаніших дієслів в англійській мові. І перекладається дієслово to be – бути, існувати, знаходитись, бути кимось або бути якимось. І в цього дієслова форми змінюються відповідно до часу та особи. Якщо ви проходили попередні уроки, то ми вже з вами розбирали разом, і ви вже знаєте, що дієслово to be в теперішньому часі в present simple має три форми. Давайте разом. Дієслово to be, які це форми? Am, is, are. Яка різниця між цими формами? Am вживаємо лише з I, тобто I am. Якщо в нас однина, he, she, it, він, вона, воно, в нас буде форма is. І до you, we, they ми беремо форму are. Я нагадую, що дієслово you має форму множини завжди. Наприклад, візьмемо дуже прості речення. Я щаслива. I am happy. Він втомлений. He is tired. Вони вдома. They are at home. Це дієслово дуже важливе. Особливо ми його вживаємо, коли в українському реченні в нас відсутнє дієслово. Всі ці приклади, які я щойно навела, я щаслива, він втомлений, вони вдома, в нас немає там дії. Тобто, коли в нас немає дії, ми додаємо туди дієслово to be, тому що нібито я є щаслива, він є втомлений, вони є вдома. Тому що кожне англійське речення має мати підмет і присудок, має бути виконавець дії і сама дія. Дієслово to be в теперішньому часі ми проговорили. Дієслово to be в минулому часі має вже дві форми – форму однини і форму множини. Воно так само є неправильним. Минулий час ми вже з вами розбирали, це урок номер сім, посилання ось тут десь буде на нього, якщо ви не дивились. В англійській мові дієслова діляться на дві групи – правильні та неправильні. І для минулого часу, коли ми говоримо в past simple, дієслово to be буде неправильним, і нам треба шукати його в табличці. І в табличці там буде дві форми – was, were. Was завжди форма однини. Однина – це я, він, вона, воно. Тобто I was, he was, she was, it was. І друга форма were, були. Це форма множини. Я нагадую, що you – це форма множини. You were – ти був або ви були. We were – ми були. They were – вони були. Я була на роботі. I was at work.
Вони були в школі, they were at school. В принципі, стосовно дієслова to be бути і минулого часу, в українській мові ми не побудуємо, мені здається, так речення, щоб в нас не було дієслова, щоб не було в реченні слово був, була. Тобто ми його однозначно скажемо кожен раз, коли ви хочете сказати був, була, були, це дієслово was або were. Ну що, це ми з вами розібрали дієслово to be в плюсиках, тобто в ствердженнях. Я є, я була, вона є, вона була. Тобто таким чином. Так, плюсики ми розібрали. До речі, трошки про слова. Я хочу нагадати, що в мене є аудіокурс, лексичний аудіокурс для початківців, для тих, хто вчить мову з нуля. Я відібрала чотириста важливих слів з різних категорій, наприклад, категорія родина або категорія здоров'я та частини тіла, числівники, місяці, кольори і так далі. десять важливих категорій, які містять сумарно чотириста слів. Також я додала близько двохсот бонусних слів та висловів, і я думаю, що далі цей список буде поповнюватись. Це лексичний аудіокурс для тих, кому важко, наприклад, вчити слова, або ви не знаєте, як їх правильно читати чи вимовляти. До кожної категорії у вас є список слів і аудіодоріжка, де я проговорю ці слова, ви мене слухаєте і за мною повторюєте. Таким чином ви вчите слова в правильній вимові і вам їх легше вчити. Доступ до цього курсу у вас назавжди. Курс розміщений в Телеграмі, тобто це курс буквально у вас в кишені. Кожен раз, коли у вас є вільна хвилинка, ви можете зайти туди і послухати та повчити або повторити слова. Ну і доступ до курсу ви отримуєте одразу після оплати на вашу пошту, щоб ви могли негайно розпочати навчання. Деталі щодо цього курсу ви можете знайти в описі до цього відео. Але питання та заперечення ми не будуємо з вами таким чином, як ми вчились це робити з усіма дієсловами. Тому я завжди кажу, що дієслово to be не таке, в нього своя, нібито як планета, в нього свої правила, ось воно будується окремо. До цього ми з вами вчили, що в запереченнях, наприклад, в теперішньому часі в нас є допоміжні дієслова do, does або don't, doesn't. Якщо це past simple, минулий час, ми говорили, що це did в питаннях і did not в запереченнях. Якщо ви зараз трошечки розгубились в цих допоміжних дієсловах, я вам дуже рекомендую повторити попередні уроки. Ми розбирали це все і present simple, і past simple. Сьогодні я більше акцентую увагу на дієслові to be. Отож, що ми робимо в запереченнях з дієсловом to be? Все дуже просто. Ми беремо нашу часточку not і безпосередньо додаємо до форми дієслова to be. Візьмемо теперішній час. Наприклад, я кажу «я не втомлена». То наше речення «я не втомлена», ми кажемо «я є не втомлена». I am not tired. Я не є втомлена. Вони не вдома. They are not at home. Він не голодний. He is not hungry. Тобто, що ми робимо? Ми беремо наше not і ставимо просто після дієслова to be, після його форми. Am, is, are.
І так само це стосується минулого часу. Гарні новини: в теперішньому та в минулому часі у нас одна формула. Тому в минулому часі, якщо я кажу «я не була на роботі вчора», I was not at work yesterday. Дуже часта помилка. Учні навіть не дуже на початкових рівнях, можливо, автоматично просто беруть, наприклад, дієслово be і перед ним ставлять did not, I didn't be. Так це не працює. В нас є форма was, were, була, були. Безпосередньо до них ми ставимо not. Тому є таке універсальне правило, таке як лайфхак. Я завжди кажу, якщо в реченні у вас є дієслово am, is, are, was, were, тобто форма дієслова to be в минулому або в теперішньому часі, в запереченні ви просто додаєте до них not. That's it. Це все. Що ми робимо, якщо це в нас питання? В питанні ми беремо наше, наприклад, am, is, are і виносимо наперед. Наприклад, я вас запитую, ви щасливі? Ви – це you, це завжди форма множини. До you ми беремо are і ставимо його наперед, тому що це питання. Are you happy? Ви щасливі, тобто є ви щасливі. Ось таким чином будується питання з дієсловом to be в теперішньому часі. І так само воно будується в минулому часі. Ми беремо наш was, were і виносимо наперед. Were you at work yesterday? Ти вчора був на роботі. Was she tired? Вона була втомлена, тільки ми наше була, винесли наперед. Was she tired? От і все. Таким чином ми будуємо питання та заперечення. Все досить просто, але тут головний момент – не переміксувати, не перемішати наші do, does, did і просто дієслово to be. Все, що стосується всіх інших дієслів, англійською візьмемо work – працювати, sleep – спати, cook – готувати і так далі. Будь-яке дієслово, воно буде працювати з допоміжним. Do, does для теперішнього, did для минулого. Але якщо це дієслово бути, be в його формах am, is, are, was, were, окремі правила. Це треба пам'ятати. Ну, ми переходимо до заключної частини нашого відео, нашого розбору дієслова to be. Ми розібрали минулий, теперішній, залишився майбутній час. В майбутньому бути буде will be. Це future simple, майбутній час, тобто коли ми говоримо про майбутнє. І ось will – це є допоміжне дієслово. Тобто, в принципі, декілька слів про майбутнє, як воно утворюється. Ми беремо наше допоміжне дієслово will і ставимо будь-яке дієслово в першій формі. Will be – буду. Наприклад, я завтра буду там. I will be there tomorrow. Я завтра там буду. Або я буду дивитися щось, я буду робити щось. I will watch, I will do і так далі. Але сьогодні саме про дієслово be – бути. Тому наша форма бути will be, і тут утворюється заперечення та питання трошечки іншим чином.
У нас є тут допоміжне will, і в цьому вся загвоздка, скажімо так. Тому що коли в нас є допоміжне, ми вже в запереченнях та питаннях працюємо безпосередньо з допоміжними auxiliary verbs. Я думаю, якщо ви проходили попередні уроки Present Simple та Past Simple, ви можете прослідкувати цей паттерн, цю схему, як воно в принципі працює. І цим, до речі, англійська мова досить легка, тому що коли ми розібрали основу, далі воно нібито все нашаровується, і далі все буде ставати вчити легше. Ну, має бути так. Так ось, коли в нас заперечення, наприклад, я не буду там, ми беремо наше допоміжне will і додаємо до нього not. I will not be there tomorrow. Я не буду там завтра. Є скорочена форма до will not, це не willn't, дуже хочеться, але ні. Це буде форма won't. Зверніть увагу на вимову, тому що дуже часто учні плутають його з want. Want – хотіти, won't – я не буду. I won't be. Я не буду. I won't be. Трошки граматично неправильно, але я хочу бути. Тобто, якщо ми неправильно вимовляємо, носії нас можуть неправильно зрозуміти. Тому will not або скорочена форма won't. Ну і залишились наші питання. Що ми зазвичай з вами робимо в питаннях, коли в нас є допоміжні? Правильно, ми виносимо їх наперед. То ми беремо наше will і виносимо наперед. Ну, наприклад, ви будете завтра там. Will you be there tomorrow? Will she come tomorrow? Вона прийде завтра. Я забула, що ми говоримо про дієслово be. Отож, наше дієслово в майбутньому бути буде will be. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ми розібрали з вами одне з найважливіших дієслів, дієслово to be – бути в минулому, в теперішньому і в майбутньому часах. Якщо ви з цим розібралися, це вже величезний крок ви зробили. Якщо ви залишились питання, залишайте, будь ласка, коментарі. У нас дуже там класне ком'юніті. Навіть якщо я не встигаю відповісти, є інші люди, які допоможуть пояснити або роз'яснити. Тому не соромтесь, задавайте питання. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Та до нових зустрічей, па-па!